Ірма Вітовська-Ванца народилася тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, місто Івано-Франківськ. Українська акторка театру і кіно, телеведуча, громадська та культурна діячка, одна з найвпізнаваніших постатей сучасного українського мистецтва. Закінчила Львівський державний музичний інститут імені Миколи Лисенка, нині Львівська національна музична академія, за спеціальністю акторка драматичного театру і кіно. Її сценічний шлях розпочався ще у студентські роки. Після навчання працювала у Львівському театрі для дітей та юнацтва. З кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років живе й працює в Києві. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року акторка Київського академічного молодого театру, де створила десятки яскравих ролей у класичних і сучасних постановках. Вітовська відома вмінням поєднувати комедію і глибоку драму, психологічну точність і сильну емоційність. Україна забере свою історію з кожного століття, свої сакральні вкрадені речі. І вийде, що вся мильна бульбашка, на чому базувалась Росія, це фікція, що все це крадено, все зімітовано, все не так красиво, як вони намалювали. Вийде, що царі в більшості – це маньяки, а суспільство – рабське, яке не відновилося після скасування кріпацтва. Громадянські права і все благо, що робили для людини, були репресовані самою системою. Ми забираємо фундамент, і вони починають сипатись, з інтерв'ю актриси. Вона давно публічно відмовилась від зйомок у російськомовних проектах і закликала до цього колег. Їздила в зону АТО, допомагала онкохворим дітям, активно брала участь у благодійних проектах. Ірма Вітовська-Ванца робить ляльки-мотанки, продає їх, а виручені кошти передає на допомогу зе ес у. Вона каже, що її мотанки військовозобов'язані. Наша перемога дасть нам те, що ми отримаємо великий голос в новому світі, переконана Ірма Вітовська-Ванца.